Prognoz pogodi на три дні з дев'ятого по одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Почнемо з півночі України. дев'ятого квітня буде майже без опадів. Вночі мінус один, вдень плюс чотири. Буде прохолодно, але сухо. Весна робить паузу. десятого квітня буде мокрий сніг і дощ. Вночі мінус три, вдень плюс три. Буде повернення зими, слизько, волого та вітер. одинадцятого квітня буде без опадів. Вночі мінус два, вдень плюс п'ять. Буде сухо, але ще прохолодно. Можна планувати справи на вулиці. Далі південь України. дев'ятого квітня на півдні буде невеликий дощ вдень. Вночі буде нуль, вдень плюс вісім. Це буде вологий день, але без сильного холоду. десятого квітня буде мокрий сніг із дощем. Вночі плюс один, вдень плюс дев'ять. Це така атмосферна каша. Дощ зі снігом. Буде вітряно. одинадцятого квітня буде без опадів, вночі нуль, вдень плюс шість. Буде трохи поліпшення, сухо, але ще не тепло. Продовжимо із заходу України. дев'ятого квітня буде в цілому без опадів, вночі мінус два, вдень плюс сім. Ясно, але морозно вранці. Весняне сонце гріє, але не рятує. десятого квітня буде мокрий сніг і дощ. Вночі мінус три, вдень плюс чотири. Справжня непогода, слизько і сиро. Бережіть себе. одинадцятого квітня будуть слабкі опади, вночі мінус один, вдень плюс п'ять. Все ще не стійко, але потрохи стабілізується. Перейдемо до сходу України. дев'ятого квітня будуть місцями дощі, вночі мінус два, вдень плюс чотири. Трохи сирувато, але без катастрофи. Парасоля не завадить. десятого квітня буде мокрий сніг і дощ, вночі мінус три, вдень плюс шість. Складний день, опади та холод, особливо вранці. одинадцятого квітня буде без опадів, вночі мінус один, вдень плюс сім. Вже полегшення, потрохи весна повертається. І завершимо центральною Україною, де дев'ятого квітня буде без опадів, вночі мінус один, вдень плюс чотири. Буде сухо, але прохолодно. Зима ще поруч. десятого квітня буде мокрий сніг, вночі мінус три, вдень плюс три. Несподіваний сніг, класичний квітневий абсурд. одинадцятого квітня буде без опадів, вночі мінус два, вдень плюс п'ять. Це вже буде вихід із циклону. Погода спокійніша, але ще не весняна. Загальні висновки будуть такі. дев'ятого квітня день без істотних опадів, але холодний. Вночі заморозки, вдень максимум плюс чотири, плюс вісім. десятого квітня буде найскладніший. По всій Україні мокрий сніг, дощі, сильний вітер. У Карпатах справжня зима. одинадцятого квітня буде поступове припинення опадів, особливо в центрі, на півночі та на півдні. Температура дещо підвищується, але залишається прохолодно. У горах стабільний мороз, вдень від нуля до мінус трьох.
Вночі мінус чотири, мінус дев'ять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду із поривами до двадцяти метрів на секунду у західних та південних регіонах. Наші рекомендації будуть такі. Одягайтеся по-зимовому. Вологість і вітер підсилюють відчуття холоду. За можливості не плануйте активності на відкритому повітрі десятого квітня. Це буде найнеприємніший день. Водіям треба бути обережними на слизьких ділянках, особливо вночі та вранці. Увечері одинадцятого квітня вже можна сподіватися на стабілізацію, але весняне тепло ще попереду. Бажаємо вам гарної неділі та мирного неба!